Всім добрий день. Ну, зразу там оголошення, хто хоче вивчити астрологію в мене, звертайтеся. Ми в перших числах почнемо. Післязавтра вже почнемо заняття. Так що, якщо хочуть, поспішайте. Хто хоче правильно вивчити астрологію. У нас зараз багато астрологів. Але одна біда. Такий, послухаєш, бред такий несуть. Там, тут розмови такі, що, мов, от, астрологи, закінчиться війна в цьому році, в кінці там. <laughs> Влад Рос, от ретроградний Марс там, значить, зупинить війну. Якщо це, та ніколи ретроградний Марс не зупиняв війну, він просто переводить її в іншу фазу. Все повертається назад. То же саме було, що вчора, буде знову, позавчора. От знову буде сьогодні. От і все, розумієте? Я не знаю, як може. Нема слів. Геніальний Глоба. Той брехав, цей бреше, міняє постійно сроки закінчення війни. Начитається, начитається там ці блогери, от уже переворот. А які там перевороти? Ну, в общем, короче, <laughs> одна тільки дискредитація астрології. Я не проти, щоб, наприклад, закінчилась війна, але немає для цього ресурсів. Я знаю, що війна закінчиться наприкінці 25-го року, 2025 року, так скажімо, фаза, оця активна фаза. От. Тому що вже тоді не буде Путіна або, скажімо, то, що під його іменем зараз ходить. От якраз от цілий рік там, я там дивився по хорару, рік і один місяць, да, чи два. Так, от можете зараз так скажемо. Два, ну да. В общем, короче, на літо наступного року Росія здується. Я вже казав, там економіка у них порушиться, у них. Зараз у них просто резерви є, і тому Путін, як кажуть, рвет на себе тельняшку, всіх ганяє, у нього параноя. Просто звичайна параноя, як у Сталіна. Ну, у нього вже Плутон на асценденті, розумієте, у Путіна. Це просто фанатики, це просто, от, скажімо, ну, по-народному це урод. Розумієте, у нього просто вже вичерпалися вже всі практично психічні сили. Він вже просто вже психопат. Він перетворився в психопата. І от тому це все Україна розплачується за це. От. За те, що допустила це все. Розкрадання зброї, знищення армії, все. Ну, то есть вели себе як діти, да? Або як ідіоти. І все терпіли. Все от, мов, а що ми можемо? Тому що всі мовчать і грабують, і німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. Просто, як кажуть, дивитися на цю картину. Ми живемо в бандитській державі. І всі мовчать, всі крадуть, кожен другий краде у сусіда. Образно кажучи. <laughs> Чиновники збагачуються, ті десь теж <laughs> крадуть, підробляють. Отак от. І це все бачить і Європа, і Америка бачить, тому й така допомога йде. Розумієте, невигідно цю <laughs> Україну витягувати в ЄС. Ну, про яку нам просто брешуть про ЄС. Оці всі бандити, да? Оці всі олігархи, там це все. Ну, про які нас не допустять в ЄС, тому що ми там розламаємо все ЄС своїм бандитизмом. На нас дивляться вже як на африканську країну. Економіки нема. Кругом рабство, бандитизм, розумієте, розкрадання масове, корупція. Про яку може? Це тільки єдине, що ми ще захищаємо Європу, кладемо кров'ю свою, закриваємо Європу, тому що нас там, ну, як би скажемо так, сприймають. Ну, там в Німеччині наших біженців з гуртожитків виселяють, тому що туди поселяють сомалійців, там, африканців, там, арабів. Все. Ну, ось, от вам картинка, хто ми такі для Європи. А тут все кичаться, от ми там, у нас бандитська держава. Розумієте, у нас клани, клани борються між собою. Там жидобандеровський клан, потім Донецький, там, потім там Дніпропетровський, центральний, розумієте, а народ сидить і дивиться, хто буде тут гетьманом, да? А їм плевать. Бачите, всі в вишиванках ходять, кричать, що вони всі патріоти. І тут же грабують, як кажуть, ближнього. От, і кичаться, що вони там українці. Ну, не українці, вони просто бандюки. От, ну, бачите, це 125-та бригада втекла з-під Харкова, залишила там поле бою. Я так подумав, ну, мабуть, бандеровці, западенці, точно. <laughs> Так сказати, львівська бригада. Вся, залишила техніку там, танки залишила, бронетранспортери, все потікали. От. Патріоти. Матюкнуться хочеться, да не можна. <laughs> Тому що некоректно. Бачите, вони борються за українську мову. Пушкіна там, значить, знімають, там, тобто, коротше, пам'ятник, коротше. А кругом матюкаються російським матом. Ніхто не піднімає питання. Ні Фаріон, ця дебільна там, це бандеровська, <laughs> я не знаю, там, Нацистка, кагебістка, розумієте, що в Союзі була вже кагебістом, і зараз вона це все працює під Росію. Ну, під вишиванкою, все, патріотизмом, да? Я не знаю, там дегенерати якісь там сидять там ці на Галичині. І ще й, ну, то, ще й виправдали її, тому що кругом все бандеровці сидять при владі, позахоплювали. От. Коли вже там прокинеться ця центральна Україна, вічно, то москалі там приходять, то бандеровці приходять, то ці грабують, то донецькі. А ті сидять на панщину йдуть і нічого не роблять. Навіть не хочуть нічого робити, а мовчать все. Чому то, що мовчать, тому і, бачите, ті, хто кричить, ті при владі. А ті мовчать, ну, значить, будете рабами далі. О, ну, тому в ЄС нас, американці нас вважають, ми ж там уже стільки натворили ці так звані патріоти українські, знаєте. Що в Америці, що в Канаді, там, що в Європі, розумієте, там, в Португалії взагалі там вже українців, ну там вже дивляться як на бандитів. Мені розповідають, там в Іспанії вже там мовчать, тому що там конкуренція ще з росіянами. Кошмар. Ну, що там. <laughs> Ну, подякуємо Ющенкому, цьому виродку, який привів Януковича до влади, аби не Юлька. І Бандеру героєм зробив. Ви представляєте, нациста, фашиста, нациста зробити героєм України. Ви взагалі в мозгах. Ні економіки немає, нічого, все порізалося. Влада якась бандитська, розумієте? Тобто, що це? <laughs> Представляєте, 11 мільйонів доларів відправляють на дослідження пінгвінів. Ну, <laughs> ребята, розумієте, це ж не наші гроші, це не нами зароблено, це європейські гроші. Не щоб на снаряди пустити. Бо чехи чекають грошей, тільки 4 країни виклали там, значить тільки третину суми. Давайте, олігархи, або давайте туди гроші кинемо, і будуть снаряди. Ні, ну. В якій країні ми живемо? Так американці дивляться на нас. Вони, Україна як розмінна карта для них. Виснажити Росію, виснажити Україну, сюди переселити з Ізраїля населення, бо воно страждає від арабів, від палестинців. От і все, що тут. <laughs> Ці всі думають, о, які ми герої, які ми герої. Нас просто женуть як рабів на Голгофу.
От. Що Порошенко там кричать, там ці западенці, Порошенко там. Ви що, з дубу впали, там з розуму пішли. Цей виродок заборонив армії нашій заходити в Донецьк. Там в Донецьку не було ніяких військ, розумієте? Там тільки Гіркін сидів, там 1500 було в нього, цих, як кажуть, <laughs> добровольців. В Луганськ взагалі нічого не було. Заборонив просто, і все, і от вам і результат. Все, все, що можна, все поздавав. П'ять складів підірвав, все. Все, 50 банків розорив, гроші забрав з Гонтарєвої. А ті кричать, я не знаю, що за народ там, чи дебіли там, чи просто я не знаю, хто там, ці галичани вже мозги, ну, мозги абсолютно немає. От. Так що треба нам просто поднатужитись через рік, в середині, коротше, 25-го року, там піде на спад. Зараз у Росії наростає протест. Но у них ще є потенціал, ще резерви є. Так що там бідне населення за мільйон, <laughs> розумієте, йдуть ризикувати своїм життям, убивати українців. Тобто Путін довів ту країну практично до розорення. І тепер це все, як кажуть, себе реабілітує. І всі радіють. Їм мільйон дають, вони йдуть на убой, і вони Путіна вважають генієм, другим Сталіном. От. От Керченський міст ніяк не можуть розвалити. Та як його розвалити, якщо він побудований на українському граніті? При Порошенку вивозили сотнями тисяч, там, тисячами тонн той граніт з України, бо в Росії не було такого граніту. І той міст буде стояти довго, розумієте, в чому річ? Да, він на новолуння. Як кажуть, був Путін його відкрив на новолуння, проїхався там автомобілем. О, це говорить про те, що його будуть бомбити постійно. Ну його знищити буде дуже проблематично. У нас немає поки таких, коротше, зброї. От. <laughs> Так сказати, ну що за країна? Гроші Медведчука. От давайте Медведчука ми там, значить, конфіскували гроші. Куди гроші діли? Всі розподілили між собою. Там Єрмак, Зеленський, там Татаров, вся, коротше, вся банда. <laughs> Куда гроші діваються? Народу абсолютно. А він мовчить. Аби не було страшно, аби там ще там не було. От. І ніяких переговорів не буде. От. Я взагалі там кричать, що от, мов, в цьому році там блогери всякі, там астрологи, там Влад Рос кричить. Міняє постійно закінчення війни, сроки міняє. Ось, мов, будуть там в цьому році. Я хотів би помолитися, я ж не проти хоч зараз.
Щоб закінчилася війна. Ну не закінчиться вона. Там психопат Путін, він просто-напросто не зупиниться, розумієте, доки його не пришльопнуть, або він сам не здохне. Або то, що називається Путіним, розумієте, в чому річ? От, тому сподіватися на легке зараз завершення абсолютно немає. Тому, ну, в цьому році нас просто, ну, скажімо так, нас за кордоном не люблять. <laughs> Америка особливо. Тому що ми країна дегенератів. Розумієте, вони так, в принципі, і нас вважають. Бандитами, дегенератами. А народ рабським. А як, ну, для чого допомагати цьому народу, якщо він тільки йде на убой і все. Економіки немає, да? А всі мовчать. Зброї немає. 200 снарядів випускають на день у нас. Економіка, да? Це куди? Як можна сподіватися, що ми можемо самі щось зробити? Нічого не будується. Ні. Ну, а зато в асфальт все заривають, в асфальт знову гроші. Коротше, нам треба, як кажуть, дочекатися до 25-го року. Дай Бог, щоб раніше. Я ж не проти. Ну я просто не бачу інших аргументів. Тому прийдеться кров'ю будемо заливатися кров'ю, але іншого шляху немає. Хотіли бандитів, получили бандитів. Хотіли Бандеру, получили Бандеру. Ющенка треба вже давно за грати. Цей урод, він провів практично війну. Він всю оцю Галичину під себе підкинув, Бандеру зробив, а ті прямо от радості аж охренели. Ох, ми тепер все при владі. Да. Всі пролізли по владу вони при цій. А тепер нас нацистами вважають. В Америці, там, в Канаді. Ну, в Європі мовчать просто-напросто. Поляки вже теж на нас, як же, символ Бандери, садиста-убивців. І ще згадайте СС Галичина, які там. Три дивізії СС Галичина, представляєте? Вони вважають, що вони воювали проти Радянського Союзу. Ви ж то Австрійській імперії продавалася, то німецькій, то німцям, то Гітлеру. А вони всі праві. А тепер виявляється, що ми, українці, це ми всі, всі москалі. Представляєте? Нема слів. Думайте.